You put down the phone.
Окей, я тільки що приземлилася на паризьку землю. <laughs> Вийшла я із свого прекрасного, комфортного поїзда. І я вже люблю те, що я бачу. Ну, чесно, порівняно з Ліоном, м-м, земля і небо, земля і небо, ребята. Мені подобається, що тут все відкрито, все працює, багато людей, всі цікаві. Багато людей вітаються просто так на дворі. Для чого? Хз. Я таки пройшла весь цей шлях. Не їхала ні автобусом, ні метро. І мені здається, я на правильній вулиці. Потрібно почекати мого хоста, в якого я буду жити. А, хвилин п'ятнадцять, напевно, я думаю. О, да, він мені сказав, що я можу почекати це в маленькому кафе.
You've nowhere to go. Get back on the road. Yeah, it's over.
О, гад, я захрипла, блін.
Line, the red stop sign. No room to go slower. You do it today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite sucking a leech. Come on, man, it's over. Yeah, it's over, it's over now. What a waste of time, what a waste of time.
Я в цій кофті ходжу вже, напевно, тиждень, але чесно, ну, вона абсолютно ніякого запаху не має. І окрім того, в хостелі одному, в якому я ночувала, а там був хлопчина, і він <laughs> збризнув мене своїми парфумами, так що тепер я пахну як пацан. Я наткнулася на якусь золоту копалину, Клондайк. Це просто Клондайк. Тут ціла купа коміксів, але це не просто якісь журнальчики, знаєте, такі, там, типу, а-ля супер, Супермен, Людина-паук. Тут такі комікси. І вони просто, ну вони не такі, як я звикла бачити. Вони такі, що цим коміксом можна людину забити. <laughs> Посміялася, померла. Вау!
Здається, я придумала собі заняття на майбутнє. Я маю намалювати комікс. А може й не один. Може багато, тисячу, мільйон. Ти, да, ти, той, хто дивиться це відео. А, уяви, я зараз говорю про якусь свою невелику мрію, яка тільки що в мені зародилася. Точніше, не те, щоб тільки що. Але останнім часом мені кругом ці комікси попадаються. Я потрапляю на магазини з коміксами, я їх кругом бачу. Знаєте, типу, нібито на чому я концентрую увагу, те я й помічаю. Але насправді ні, я починаю помічати їх, тому що вони, ну, типу, навколо ці комікси. І от ти зараз, от там якийсь француз ходить в сусідньому вікні. <laughs> І, типу, ти зараз це дивишся і думаєш, блін, ну, може вона забуде за це. Типу, ну, сказала та й сказала, де вона там буде малювати ці комікси. І потім приходить, так знаєте, років десять, і Марія Судус. <laughs> Художниця, яка робить неймовірні комікси. І я не лише художниця, я сценарист.
Я йшла, йшла, йшла по вулиці, глянула на карту, дивлюсь, о, біля мене якесь кладовище. А такі місця у Франції, ну, вони мають якусь певну атмосферу. І я зараз знаходжусь на кладовищі Дюп'єр-Ляшез, я так думаю, воно так називається. Як виявляється, як виявляється, тут похований е, Оскар Уайлд. Ідемо шукати його могилку. Оце цікавий квест на сьогодні – <laughs> знайти мертвого Оскара Уайлда. Цікаво, а він там насправді є? Виявляється, тут похований також Мольєр і Шопен. Вау! Ну, як мені повезло сьогодні, ні? З'їла прекрасну булочку au raisin з е, родзинками, випила смачнющу каву. І гуляю тепер кладовищем. Не день, а просто казка.
To fall so far behind.
Невелика загадка із мого попереднього відео таки розкрита. Я цікавилася, чому у бюро похоронних послуг продаються якісь керамічні квіточки і для чого, і куди вони призначені. І да, такі їх кладуть на могилку. Замість того, щоб купувати оці а, пластикові квіти, які потім втрачають свій вигляд, їх викидають, і оці гори просто сміття звалені на купу біля кладовища. Замість того, ну, краще покласти такі керамічні квіточки. І мені здається, ну, що це досить гарно. Їх можна помити, прибрати, і все, і ніяких проблем, дивіться. От вони. Он, он вони. Да? Прикольно.
You're out in the street,
Я думаю, ми знайшли, де захоронений Оскар Вайлд.
weak and defeated. It's all that you needed, though, to find a new home.
Важко не помітити це. Захистили <laughs> скляним кубом. Для чого? Ох, ці люди.
Flowers grow where flowers grow.
І квіточки йому приносять.
To bow after the show. It's so relieving getting told to go.
Це місце настільки спокійне. Я так добре тут почуваюся. Якби я жила десь навколо цього кладовища в Парижі, я би точно приходила сюди і малювала. Просто читала, малювала, що-небудь би робила. Тут так тихо. Сама атмосфера така. Атмосфера умиротворення. Тут той такий душевний спокій, якого я колись шукала, потім я знайшла, а тепер я знайшла місцину, яка резонує із моїм внутрішнім відчуттям. Кладовище в Парижі. Ну що, як же я? Чувак нарешті може відпочити. Ванна? Окей. Забавно було б, якби ця людина а, втопилася б у ванні <laughs> і їй на могилу поставили б ванну. Яка ймовірність того, що на цьому кладовищі може бути захована персона, яка була моєю іншою реінкарнацією? От мені цікаво, в кого я реінкарнуюся потім? Типу, час – це ж всього-навсього ілюзія. І а, в моєму уявленні, в моєму, я нікого не заставляю думати так само, в моєму уявленні час – це як вулиця, наприклад, дуже-дуже довга вулиця. І до того всього вона по спіралі закручується, ну або сходи, типу. І от я, наприклад, зараз знаходжусь, ну, уявимо, якщо це сходи, час, і я зараз знаходжусь, наприклад, на якомусь другому поверсі. Але реінкарнуватися ми можемо, наприклад, на п'ятий поверх, це типу буде майбутнє, або на перший поверх, <laughs> це буде минуле. І, типу, ким буду я?
Коли не хочеш, щоб до тебе дойобувались місцеві і не тільки, просто намагайся виглядати як своя, не як туристка. Типу, сховай селфі-палку, якщо вона є, і так далі, і тому подібне. Вгадайте, хто прихворів? Вгадайте з першої спроби. Прийшлося зайти в аптеку, купити собі засіб для пши-, ну, пшикалку для горла. Бо... О! Окей, воно випало, але нічого. І воно випало якраз в двох сантиметрах просто від каналізації. Мені потрібна ця машина. А, капець, я ніколи не цікавилась коміксами, бо в моєму уявленні комікси — це щось таке американське, про супергероїв і так далі. А є настільки прекрасні комікси, ну це просто... Це, це витвір мистецтва, про, про який я не знала достатньо інформації, щоб почати цим цікавитись. І дякуючи моєму хосту, якого я знайшла на couchsurfing крапка ком, я познайомилася із цим видом мистецтва. Так мені подобається дивитися, що французи навпроти роблять. <laughs> Напроти в своїх помешканнях. Так, така кухня гарна в однієї сім'ї. Ну, я просто балдю. <laughs> А, якийсь там вже день мого перебування в Парижі. А, я вчора нагулялася просто отак. <clears throat> Я прихворіла. І сьогодні якраз, ну, типу, спеціально для мене, щоб я не відчувала ніякого суму через те, що я не виходжу на дворі, там дощ, там дощ. Але мій е, <laughs> хост, <laughs> він мені вручив парасолю. <laughs> Типу, іди, дитино, ходи, please. Чувак щось готує. Якийсь дуже давній француз. Блін, ну він, напевно, дуже крінжане, коли побачив мене. О, попробував, попробував. Ні, треба посолити ще. <laughs>
Власник цього помешкання, який мене приймає до себе, він зі своїм другом зробив цей комікс. Oh my God. <laughs> Бувають талановиті люди.